Вітаю вас у студії «Файне місто». Ми продовжуємо вас знайомити із роботою, послугами, а також колективом Теребовлянської міської лікарні. Сьогодні поговоримо про лор-операції, дитячі та дорослі, які проводять у цій лікарні. І більш детальніше про це нам розкаже лікар-отоларинголог Олексій Мудрий. Вітаю вас у нашій студії. Знаю, що ви через війну приїхали на Тернопільщину з Маріуполя.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як тут нас облаштувалися?
Облаштувався я добре, роботу знайшов зразу, я їхав уже на роботу. В принципі, все добре.
Як прийняв вас колектив Теребовлянської міської лікарні?
Чудово, чудово прийняв. І адміністрація з розумінням поставилась, і, і робота гарна.
Знаю, що у Теребовлянській міській лікарні проводять як дорослі, так і дитячі лор-операції. А давайте розпочнемо із маленьких пацієнтів. Розкажіть, з якими проблемами найчастіше до вас звертаються матусі із дітками?
Ну, найчастіша проблема у маленьких діток – це погане носове дихання. Це частіше всього. Це аденоїдит чи стійка гіпертрофія аденоїдів. З цим дуже багато проблем у батьків. Деякі лікуються дуже довго, дуже неефективно. Основна скарга яка? Часто хворіюча дитина, часті вірусні інфекції, затяжні вірусні інфекції по місяцю, по три тижні, по місяцю. Ну і стандартно все. Нежиті, біль у вушках, отити, синусити, не без цього.
Зупиніться трошки детальніше на кожному із цих захворювань і зверніть увагу батьків на симптоми, коли варто одразу ж звертатися до лікаря.
Ну, почнемо з аденоїдів. Симптоми які? Погане дихання носом, відсутність носового дихання у вісні, тобто дитинка дихає ротом, дуже затяжні респіраторні інфекції, тобто це три тижні, два тижні, по місяцю, нічний і вранішній вологий кашель. На це треба звертати увагу. Тому що дуже часто так буває, що батьки лікують кашель, лікують у педіатра, так, в легенях все чисто, а дитина кашляє, кашляє навіть до блювоти вночі. Це так називаємий назальний затьок, тобто слиз з аденоїдів стікає по задній стінці глотки, і дитина просто його вдихає. Потім вона зранку все відкашляла і цілий день біга добре, поки знову не ляже спати. Ну, на це треба звертати увагу. Погане носове дихання призводить до щелепно-лицевих деформацій, так званого аденоїдного лиця. Колись дитина виросте, підійде до підліткового віку, і їй захочеться нормальну і красиву посмішку. Але е, своєчасна, не своєчасне лікування дає от зміну прикусу.
І потім уже робота ортодонтів набагато важча, ніж своєчасно видалити аденоїди. Дуже часто затримку мовного розвитку у дітей не, ніяк не пов'язують з лор-захворюваннями. Це велика помилка. Перший крок в лікуванні затримки мовного розвитку – це не логопед, це ранній скринінг слуху. Тільки після того, як дитина пройшла скринінг слуху і в неї все добре, вона йде до інших спеціалістів. Тоді вже вона займається і з логопедами, і з психологами. Але е, якщо у дитини знижений слух, то немає сенсу далі працювати з логопедом, якщо дитина просто не чує або чує недостатньо. Вон, е, через ексудативний отит дитина може не чути деякі звуки. Частіше це ричащі і шиплящі. В моїй практиці був випадок, коли дитинка в три роки звернулася і не розмовляла зовсім. Не розмовляла і не дихала носом. Тобто я, ми, ми провели операцію, видалили аденоїди, поставили тимпаностомічні трубочки, забрали рідину з барабанної порожнини. Буквально через чотири місяці дитина майже повністю наздогнала однолітків в мовному і психічному розвитку. Тому ранній скринінг слуху – це дуже важливо для дітей. У нас в лікарні е, поставляється от з дня на день е, тимпанометр «Титан». Це апарат для скринінгу слуху у новонароджених дітей навіть, тобто в будь-якому віці. Перевірка стану середнього вуха. Це провідне обладнання світове. Тобто це апарат «Інтеракустік». Це перше місце по сурдологічному обладнанню займається фірма.
Тобто у Теребовлянській міській лікарні згодом вже можна буде е, зробити таке обстеження, так?
Так, на наступному тижні вже, мабуть, буде.
Е, яка його дія, тобто що можна виявити е, саме цим обладнанням?
По-перше, це зниження слуху. Чи це повна глухота, чи це часткова глухота, так? По-друге, можна діагностувати, є секрет в барабанній порожнині, чи його немає. Це дуже важливо для ранньої діагностики слуху, тому що дитина, вона вчиться, вчиться заново. І е, дуже важливо, щоб слух у дитини був нормальний, тому що вона повинна розвиватися. Затримка е, в зниження слуху дає затримку і психічного, і мовного розвитку. Тому вчасно діагностовано чи то зниження часткове слуху, чи то повна глухота, це вчасно почати лікування. А вчасно почати лікування – це важливо в плані подальшого розвитку, ну і якості життя дитини.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про дитячі лор-операції, які ви проводите у Теребовлянській міській лікарні, в тому числі про складні випадки.
Ми проводимо аденотомії, проводимо тимпаностомії, тобто шунтування барабанних перетинок. Ми проводимо дитячі септопластики, тобто носову перегородку операцію. На даний момент, на даний момент, завдяки сучасному обладнанню можна проводити септопластику дітям. Раніше вважалось, що до чотирнадцяти років як мінімум цього робити не можна. Але завдяки ендоскопії ми можемо робити це і в десять, і в дев'ять, і в вісім років навіть. Тобто ми відійшли просто від резекції носової перегородки по котлу класичної. Ми робимо септопластику, не зачіпаючи зони е, напруженості хряща так званих. Ми забираємо гребінь носової перетинки і все. Тобто вся перетинка залишається. Тому е, стало можливим робити носові перетинки і дітям. Е, ну, класично тонзилектомії, мірингопластики робимо, тобто перфорації барабанної перетинки. Причому ця операція планується завчасно завдяки тому, що можна діагностувати саму причину, звідки це з'явилось, так? Причину захворювання.
Розкажіть, будь ласка, отаке питання, яке найбільше, напевно, що турбує матусь, це не так сама операція, як анестезія. Які види анестезії ви використовуєте і чи вона є безпечною для дитини?
Я вважаю, що в двадцять першому столітті під місцевою анестезією дітям робити не можна практично нічого. Дитина не повинна боятись лікарень і боятись лікарів. Минули ті часи, коли ризик наркозу перевищував ризик операції. На даний момент використовується, по-перше, дуже високоякісне обладнання. По-друге, дуже анестезіологія шагнула вперед, і препарати, які використовуються, практично не викликають ніяких побічних дій. Дитина після операції відновлюється, ну, через дві години вони вже бігають по палаті. Ну, таке враження, як, як би операції і не було. Причому вона не боїться. Лікар заходить в палату, вона посміхається, не тікає, не плаче, не кричить. У нас діти не йдуть на операцію в операційну, вони йдуть подихати солодким повітрям і подивитись мультики. Ну, акцент на цьому. Дитина повинна відчувати себе комфортно. Якщо комфортно дитині, комфортно і мамі, і мама менше переживає, і дитині добре. І на післяопераційний догляд вони заходять не з криками, а з посмішкою. Хочеться відмітити роботу наших анестезіологів.
Це професіонали своєї справи. Вони абсолютно індивідуально підходять до кожного пацієнта і, працюючи з ними, ніяких ускладнень наркозу я не бачив.
Мали нагоду поспілкуватися із пацієнтами Теребовлянської міської лікарні, з вашими пацієнтами. Я пропоную подивитися, увага на екран.
В нього були аденоїди, але просто воно ускладнення дало, що через вушка гній пішло, і через то була проблема з мовленням. Після того, як було проведене хірургічне втручання, справи пішли вперед, набагато краще стала дитина і розмовляти. Ну і в розвитку покращення є того, що більше став з дітками спілкуватися.
Не поляшку.
До операції у нас було постійно затруднене дихання. Дитина вночі мені прикидалася від того, що мама, я не можу дихати, мама мене дусить. Прооперувались ми в Теребовлянській лікарні, лікар Мудрий Олексій Олександрович. Результатом ми дуже задоволені. Після операції зразу до двадцяти чотирьох годин дитина у мене задихала, дитина почала повноцінно дихати носом.
Я звернувся в Теребовлянську лікарню з проблемою викривлення перегородки і е, поліпи, і також е, з кістою. При обстеженні мені сказали, що в мене дуже велика кіста, і вона викривила, викривила перегородку. Після операції я відчув себе новою людиною. Мені стало краще дихати, все стало на краще завдяки Теребовлянській міській лікарні і лікарю, хірургу, лору Мудрому Олексію Олександровичу.
Як ми бачимо, до вас звертаються не лише із маленькими пацієнтами, але також і дорослі. Давайте тепер поговоримо, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються саме дорослі.
Ну, вісімдесят відсотків дорослих звертаються з утрудненим носовим диханням. Чи то у зв'язку з викривленою носовою перегородкою, чи то в зв'язку з вазомоторним ринітом. Ну, який, як правило, і виникає внаслідок того, що немає нормального носового дихання через перегородку, так? Людина намагається жити комфортно, починає крапати судинозвужуючі краплі. Частина пацієнтів звертається з проблемою з мигдаликами, так? Тобто це хронічний тонзиліт. Підкреслюю, лабораторно підтверджений хронічний тонзиліт. Не пробки в мигдаликах, а е, високий титр антистрептолізину О. Тобто захворювання, яке веде за собою подальші ускладнення в виді, вигляді ревматизму, артритів і всім цим зв'язаних. Дуже дивно, що тут багато ексудативних отитів і тубоотитів хронічних у дорослих. Тобто для такої чистої екології це не типово. Але вони є, і дорослих з цим дуже багато.
Які причини можуть бути цьому?
Частіше це проблема з носовим диханням. Частіше проблема з носовим диханням, якісь хронічні захворювання лор-органів викликають такі невчасно пролікована, невчасно проліковані отити.
Розкажіть, будь ласка, тепер про операції для дорослих, які ви проводите у Теребовлянській міській лікарні. Які це види операцій?
Ну, найчастіше дорослим проводиться септопластика і вазотомія. Це найчастіше. Всі операції, практично всі операції на лор-органах, вони йдуть комплексні. Дуже рідко можна зустріти одну операцію, яка запланована, от одна, так, перегородка і все. Як правило, вони не дають такого ефекту, бо дорослі – це не діти. У них вже є і, по-перше, хронізація процесу, по-друге, через те, що людина довго на судинозвужуючих краплях, там уже додається і вазомоторний риніт, і хронічні якісь захворювання пазух. Тонзилектомію проводимо, проводимо ендоскопічну септопластику. Тобто ендоскопія дозволяє зробити втручання малоінвазивним. Так? Малоінвазивне втручання, в свою чергу, скорочує час перебування людини в стаціонарі і скорочує його післяопераційний період. Людина раніше їде додому, практично на наступний день. Ну і раніше виходить на роботу. Тимпаностомія – це, мабуть, найчастіша процедура, яка проводиться під місцевою анестезією. Так, шунтування барабанних порожнин – це абсолютно безболісно, так, ну і ефективно. Також у Теребовлянській міській лікарні ми проводимо ендоскопічні операції на пазухах носа. Чим відрізняються ендоскопічні від класичної гайморотомії тієї ж? У нас операції проводяться, проводяться без розрізу. Це дозволяє значно скоротити післяопераційний період. Тобто ніяких зовні розрізів, ніякого больового синдрому, все проводиться через природнє співустя. Це видалення кіст, видалення поліпів з гайморових пазух, поліпи з решітчатої пазухи, все видаляється через ніс. Тобто нема ніякої там післяопераційного болю і нічого страшного нема. Це операції одного дня. Частіше всього звертаються з кістами або з хронічними риносинуситами. І у нас це проводиться буквально за день. І хотілося би відмітити роботу лабораторії. Прийшовши в нашу лікарню, людині не треба бігати, здавати аналізи. Це все проводиться в одному місці, людина обстежується за день і наступного дня береться на операцію. Що стосується поліпів, ми використовуємо сучасне обладнання, це шейвер. Шейвер дозволяє е, зменшити кількість рецидивів поліпів, тому що люди, які хворіють е, поліпозом, так, вони знають, що це не операція, яка, яку зробив один раз. Це стабільно два-три роки рецидив, ремісії, потім знову рецидив.
Як проводилась раніше? Так, забирався поліп, але це верхівка айсберга. Поліп не росте в самому носі, він росте з пазух, з тої чи іншої, чи з гайморової, чи з решітчатої пазухи. Шейвер дозволяє максимально забрати поліп, максимально забрати поліп і, і допомагає зменшити кровоточивість. Тому рецидиві, рецидиви після шейверної поліпотомії набагато рідші. І період ремісії у хворого досягає п'яти, семи, а то й десяти років, на відміну від класичної поліпектомії петлею.
Скажіть, будь ласка, про складні випадки у вашій медичній практиці.
Складні випадки. Ну, дитина у мене була колись дворічна, у неї була дуже сильна гіпертрофія лімфоглоткового кільця. А в, час, в частності це аденоїди і піднебінні мигдалики. Гіпертрофія була настільки велика, що просто зменшити і залишити піднебінні мигдалики як орган було неможливо. Не було сенсу в такій операції. Дворічній дитині проведена була тонзилектомія повна і аденотомія. Це що стосується дітей. У дорослих, ну, в основному це антростомії, так, хронічні гайморити, невчасно проліковані гострі гайморити, які вже перейшли в хронічний процес, так, і виникало ускладнення в вигляді міцетоми. Це грибкове тіло в гайморовій пазусі з усіми витікаючими наслідками. Тобто вона руйнує кісткову частину пазухи, пролабує вже в ніс, ну і веде до внутрішньочерепних ускладнень. Невчасно прооперовані випадки дуже складні.
Неправильне самолікування захворювань лор-органів призводять до ускладнень, які виникають в інших органах і системах. Розкажіть, які можуть бути наслідки от саме самолікування?
Класичний приклад неправильного самолікування – це одонтогенний гайморит. Так? Заболів зуб, з'явились виділення з носу, прийшла до лікаря, лікар радить лікувати, зробити міні... ну, таку малоінвазивну процедуру, пункцію гайморової пазухи. Ну і класично мені сусідка сказала, що я проколю один раз і все, і, і буду проколювати все життя. Цей гострий гайморит переходить в хронічний. Вона, людина приходить, пунктується, але вже пізно. Тобто хронічне запалення пазухи вже є. І е, через рік, та навіть не через рік, а через півроку, людина вже йде на операцію, на серйозну операцію, антростомію з розширенням співустя гайморової пазухи. От до цього приводить неправильне лікування. Хоча в свій час на гострому процесі можна було зробити одну невеличку пункцію, і нічого б цього не було. Судинозвужуючі краплі і носові перегородки – це взагалі проблема двадцять першого століття.
Люди лікуються, підліковуються, починають користуватись судинозвужуючими краплями. До, там в інструкції в судинозвужуючих краплях чітко написано, що не можна використовувати більше п'яти днів. Люди е, просто не можуть від них далі відмовитись. Перестають скорочуватись судинки в носових раковинах, вони збільшуються, і людина роками, максимально у мене був хворий п'ятнадцять років на судинозвужуючих краплях. Він використовував по два флакончики на тиждень. Пройшов, тому що вони просто перестали йому допомагати. В результаті... А судинозвужуючі краплі – це банальні альфа-адреномиметики. Це адреналін той самий. Є всього два, дві діючих речовини в назальних деконгестантах. Оксиметазолін і ксилометазолін. Ну, беремо для дорослих фенілефрин, це така більш дитяча, він швидко виводиться і дуже короткого, дуже короткої дії. Е, так от, люди приходять і кажуть, ми міняємо постійно, але міняють торгові назви, не саму діючу речовину. Альфа-адреноміметики викликають підвищення артеріального тиску. І е, <clears throat> всі зв'язані з цим е, проблеми. Так? Головний біль, гіпертонічна хвороба і все-все-все.
Це ж саме стосується і діток стосовно використання крапель.
Так, коли діти потрапляють до лора в десять років, і мама каже, що ми лікували, лікували, ну нам все набридло. Але лікували вони як? Завжди вірусна інфекція лікується судинозвужуючими крапельками. Ну, щось у ніс крапати треба. Вони просто паралізують мукоциліарний кліренс, так, слиз не виходить, нежитю стає менше, але вони не лікують. Ну і нафтизинова залежність розвивається також у дітей, просто набагато довше.
Я вам дякую за розмову. Маєте нагоду щось побажати нашим глядачам.
Я бажаю нашим глядачам, перш за все, мирного неба над головою і бути здоровими.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про дорослі та дитячі лор-операції, які проводять у Теребовлянській міській лікарні. Я ж традиційно бажаю вам здоров'я. До зустрічі!